Дорогенькі, всім привіт! РЕБ приїхав, я вже на новій пошті. Получився дуже огромний, потужний. Виносні антени, пульт керування і все інше. Зараз показую вам, мабуть, я його розпаковувати вже не буду, бо потім дуже багато буду запаковувати. Зразу відправляємо пацанам, пацани вже з фронту зроблять нам звіт. Тільки зараз попідписую, показую. Пульт керування, все нове. РЕБ, який великий. Там був частоти, виносні антени, кабеля, зарядка і все таке інше. Так що, друзі, не буду розпаковувати. Важкий, кілограм под 50 точно важить, але зато він працюючий. Все буду відправляти пацанам. Дякую вам. Чеки все є. Кому потрібно, хто не вірить, можу надати інформацію. Фоткати їх не буду, бо їх дуже багато. Ну, а так, в принципі, все. Відправляю. Дякую вам всім. На зв'язку.